Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І хочу вам показати підбірку сортів, які з'явилися в мене у цьому році, і я вважаю їх дуже вдалими. І почнемо, звісно, з сорту, який я можу вихваляти дуже багато і довго, і це Юве Зірка Водолія. Він просто неперевершений, цей сорт. Як ви бачите, шапки величезні, розмір квітів також великий дуже, таке, і це троянди. Чому я вважаю цей сорт дуже вдалий? Сорт я придбала минулого року стартером невеличким. Він зразу повільно ріс, ну, тому що це вже було під осінь. Навесні він почав рости швидко, впевнено. Я робила одну за одною перевалку, зрізала при формуванні верхушечку, легко вкорінилась. Виріс ось такий у п'яти літрах великий кущ. Він сильно рослий, потужний. Красива листва, легко піддається формуванню. Нагнав величезну кількість бутонів, які розцвіли в неймовірні ось такі шикарні шапки троянд. Він класнющий, як ви бачите. І дуже довго тримає ці шапки. Здається, я лише одну зрізала, відколи він цвіте. І також ще повно он є бутончиків. Надзвичайно вдалий сорт. Пішли далі. Дуже вдалим поповненням вважаю оцей сортик, який називається Юве Візантія. Коли він почав розпускатися, я його трохи не зрозуміла. Він дуже повільно розпускався. І такі, знаєте, починались розпускатись малесенькі такі квіточки. Але вони розпускалися дуже поступово і шапки набирали великого об'єму, як ви бачите. Сорт мені надзвичайно сподобався. Дуже. Вважаю вдалим придбанням. Безпроблемно також він ріс. Ось такий він непотужний, невеличкий кущик у трьох літрах. Проблем з ним не було. Я навіть не зрозуміла, як він в мене виріс, я не звертала на нього увагу. Також нагнав он бутонів, як ви бачите, і цвіте. Цвіте вже давненько. Двохколірний, низ такий пурпуровий, а верх кораловий. І тому квіти здаються ще більше об'ємними. Вважаю це придбання дуже вдалим. Цей сорт мені надзвичайно подобається.
Махрові великі квіти, які складають велику шапку. Надзвичайно вдалий сорт, я вважаю, це та Монако. Він невеличкий, ось такий, не занадто він такий масивний, тендітний, але квітне дуже сильно рясно, дуже. Це вже останні квіти перецвітають, але я наскільки бачу, нові нові бутони на, на, накидає. Такого яскравого, яскравого кольору, такого малинового, насиченого, фуксієво-малинового. Кві... Бутонів багато, шапок було дуже багато. Вони прям такі були, знаєте, букетне було рясне цвітіння. Сорт красивий, квіти також великі. Вважаю цей сорт дуже вдалим. І рядом я вам показую сорт, також мені сподобався. І вважаю, що це українська селекція Шик Фриволіте. І цей сорт також дуже непоганий. Міцний кущ у п'яти літрах. Як ви бачите, гібрид. Величезні шапки такого рожевого, такого з легкою буску, такого при повному вже розквіті вони набули такого легкого бускового кольору, злегка, розовато-бускового кольору. Дуже гарний сорт, який тримає шапки довго. Довго він цвіте, великі шапки. Сорт мені сподобався, вважаю його дуже вдалим. Дуже красивий сортик, але вже зняті шапки перецвівші. І це Грація Коко Шанель. Сорт красивий, дуже сподобався. Я б не сказала, що він дуже рясно квітучий. Міцний, з такими великими лопухами листями в п'яти літрах. Дуже непоганий сорт, в розмір квітів величезний. Складаються дуже такі красиві воланисті квіти. Сам колір такий розовато-пудровий. Просто я не знаю, в мене вже нема показати вам шапки, тому що сорт перецвітає, на стадії перецвітання. І саму велику шапку, яка куля була, я її зрізала. Непоганий сортик, я вважаю вдалим його. Но він не, не з тих сортів, які дуже рясно квітнуть, я так розумію. Тому що прицвітає вже шапка, але ось я бачу, відсох уже. Повідсихали бутони. Значить, він не дуже любить спеку. Ось в чому проблема. Але сам сорт дуже красивий. Два сортики неймовірної краси. Також це цвітуть в мене перший рік.
Які я купила осінню, і це Юве Корфаген. Ви бачите, які в нього цікаві квіти. Зонартиковий гібрид горизонтального типу росту. Росте в мене в трьох літрах. Дуже він повільно ростучий. У мене він ріс повільно, ледве я вже дочекалася його цих красивих квітів, щоб помилуватись. А поряд дуже схожа по типу розцвіту, і це буде Єва Роялті. Боже, яка вона красива. В неї квіти ще більші. Сказати, які вони характеристики повністю я не можу, я тільки спостерігаю їхнє перше цвітіння. І як вони себе поведуть далі, я не знаю. Ну, те, що вони ну, дуже красивучі, ой, це нема слів. Також поряд сортик Петрібела. Це новинка, не дешева, така лосос. Сортик, хочу сказати, дуже квітливий. Він нацвіте і постійно накидає шапочки. Молода рослинка також цього року дуже швидко виросла. І постійно бутони, бутони, бутони кидає. Ну, неймовірно рясно квітуча. Але ось ця вже. Також ще красивий сортик. Як він називається? Єва Флай. Вважаю вдалий його, вдал, вдалим тим, що він мене просто вразив своєю великою шапкою і красою своїх квітів. Ось, можливо, щось і пропустила, тому що придбала дуже багато сортів. Не всі мені сподобались, скажу чесно. Ну, я на даний час вам показала дійсно вдалі сорти, які гарні мають характеристики. Тому нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео, підписуйтесь і дякую вам за увагу.